Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Коли твій сусід-терорист, ранок починається з новин про ракетні обстріли. Вночі окупанти завдали масованого ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури. Вони випустили 32 крилаті ракети повітряного та морського базування, 12 крилатих ракет Х-101, Х-555 із двох стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспійського моря, 8 крилатих ракет «Калібр» із фрегата з акваторії Чорного моря, 12 крилатих ракет Х-22 із 6 дальніх бомбардувальників Ту-22М3 з району Курська, дві керовані авіаційні ракети Х-59 з двох літаків тактичної авіації Су-35 з району Мелітополя. Наші сили ППО знищили 14 крилатих ракет Х-101, Х-555 «Калібр» та дві керовані авіаційні ракети Х-59. На жаль, частина крилатих ракет Х-22 досягла своїх цілей, уразивши об'єкти критичної інфраструктури. Наразі на озброєнні немає вогневих засобів, здатних знищувати цей тип ракет. Повітряну тривогу оголосили вночі у четвер, 16 лютого, в усіх областях України. Зранку Офіс президента повідомив про влучання на півночі, заході України і Дніпропетровській і Кіровоградській областях. В той же час, як пише телеграм-канал «Курський партизан», один із літаків Ту-23М під час пуску ракети зазнав аварії, спалахнув правий двигун, після чого пілоти були змушені здійснити термінову посадку. І хоч дотягнули до аеродрому, але бомбардувальник вони більше використовувати не зможуть. В той же час в 6 ранку пролунали вибухи і на самому Курському аеродромі. Внаслідок атаки безпілотників в районі Курського аеродрому спалахнув нафтонакопичувач, ангари та ракетний склад. Пожежа локалізується, усі спецслужби працюють на місці, пишуть Ростелеграм-канали. Як передають джерела, удар був потужної сили, проте Росія встигла вивести винищувачі з аеродрому. Зазначимо, вибухи на декількох російських аеродромах свідчать про труднощі з системою ППО, яка не може закрити всі потреби на території Росії. Росія тривалий час із великою увагою ставилася до підтримання передових наземних систем ППО. Однак зараз стає все більш очевидно, що Росії не просто протидіяти повітряним загрозам в глибині території. Йдеться у звіті. У британському Міноборони додають, що перший виклик для Росії – можливо, значна потреба у сучасних системах ППО середньої дальності, таких як «Панцир С-1», які могли б протидіяти безпілотникам. Це необхідно насамперед для точкового захисту стратегічно важливих об'єктів, як от Енгельс. Також ці системи необхідні у великій кількості для прикриття польових штабів поруч із лінією фронту в Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!